Лариса Володимирівна ковідом не хворіла, але щеплення робила півроку тому у Маріуполі. Значних ускладнень не відчувала і дотримувалась рекомендацій лікаря.
Якраз у серпні цього року у мене закінчилися український сертифікат, тому ми вирішили зробити бустерну дозу. Може, й не захворіємо. <laughs> Я розумію, що це не страховка від хвороби, але будемо сподіватися.
Про вакцинацію дізналась на сторінці соцмереж Центру підтримки маріупольців «Я Маріуполь» у Києві. Записалась онлайн і в назначений час завітала у гуманітарний хаб.
Це дуже зручно, тим більше для маріупольців, які не знають міста, не мають декларації з лікарем, не знають, куди бігти, що робити. Це дуже зручно, респект.
Щеплення проводить приватний медичний центр. Використовують вакцину Pfizer і CoronaVac. Перед уколом обов'язкова консультація з лікарем.
Після вакцинації потрібно, якщо підіймається температура, треба приймати вітаміни групи Д та приймати парацетамол. Якщо тривала температура, треба звернутися до лікаря за допомогою. Вакцинація триває вже протягом 2 років. Зменшилась захворюваність. Ті люди, які все-таки захворюють, вони краще переносять, не потрібно звертатися до стаціонарів. Амбулаторно, планово отримують лікування, і протягом 10-14 днів людина відновлюється, становиться на ноги і виконує активний образ життя.
В інтерв'ю на національному каналі міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко озвучив, бажаючих зробити бустерну дозу в Україні багато. Вакцинація триває майже на рівні довоєнного часу.
Ми бачимо, що сьогодні не агресивніший став коронавірус, і це пов'язано з двома, якби, і не збільшується кількість госпіталізацій, не збільшується кількість тяжких випадків. Це два випадки таке, що не мутує в сторону збільшення агресії вірус, і перше, більша кількість вакцинованих людей, а імунітет захищає, і в першу чергу захищає саме від тяжкого перебігу.
500 гривень за третю дозу зараз не нараховують. Проте українці, які в зоні ризику, наприклад, похилого віку, можуть зробити вже й четверту дозу, зауважив Віктор Ляшко. Також діє ще одне нововведення. З 1 серпня антибіотики можна купити тільки за електронним рецептом. Тому рекомендовано не затягувати і підписати декларації з лікарем. Маріупольцям, які в Києві, цю послугу пропонують оформити у центрі підтримки.
В межах декларації безкоштовно надаються послуги, гарантовані державою. Це консультації лікарів, первинка, це педіатр, сімейний лікар чи терапевт, з ким підписана декларація, безкоштовно і безлімітно консультації лікарів. Також аналізи, які входять в пакет державних гарантій, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, глюкоза, Цитотести на визначення гепатиту і інших інфекцій, електронні направлення до вузькопрофільних спеціалістів, на обстеження інструментальні, електронні рецепти на препарати, в тому числі й доступні ліки за програмою реімбурсації, де безкоштовні ліки, їх оформлює сімейний лікар, антибіотики.
Медики пояснюють, стійкість до антибіотиків – світова проблема. Саме тому було і прийнято рішення обмежити доступ до ліків і не допускати самолікування цими препаратами, а видавати тільки за рецептом. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук, спеціальний репортаж ТВ7.